Привітсвіт! Ай! Коліно хруснуло. Хороший знак. Отже, я придумала відео, яке буде називатись «Пробіжковий влог». Це тестова рубрика. Якщо вам сподобається, то я надалі буду знімати ще. Я обожнюю біг. Зараз чудова погода, плюс 11 сьогодні у Львові. І я просто не змогла сидіти на місці, тому давно думала про цю ідею. Сьогодні я побіжу в Стрийський парк і по дорозі, коли буду бігти, просто буду вам розповідати про все, що траплятиметься цікаве на моєму шляху. Я сама не знаю, що з цього вийде, тому що я давно вже так далеко активно не бігала. А якщо я починаю активно бігати, це означає, знаєте що? Що в мене проблеми. Окей. Вирішила бігти у Стрийський парк, тому що це моє улюблене місце у всьому Львові. Я просто закохана у цей парк з перших днів мого перебування тут, тому що у мене в Стрийському парку була фізкультура в політехніці, там я дуже багато проводила часу, гуртожиток був там близько до того парку, і я там постійно бігала. Я зарядила навушники, зарядила телефон, зарядила свою камеру. Дуже сподіваюся, що мені вистачить зарядки на сьогоднішню пробіжку, і дякую вам за вас тут. Розминаюсь і побігли. Найважливіше – добре поїсти. Я це зробила. Це було дуже просто, це було дуже смачно. Друге найважливіше – це добре розімнутися, щоб не травмуватись, коли я буду бігти. Хоча я пам'ятаю, у мене було таке, що я травмувалася ще розминкою, яка мала би запобігти травми під час тренування. Ну, коротше, упустимо цей момент. Особливо добре розминаємо наші ноги, стопи, коліна, тому що, ну, ясно чому, я ж буду бігти. Вам видно? Вам нічого не видно, так? Ну і ладно. Спинку теж розімну. Ой, як все хруськає. Я вирішила, що ще надто рано бігти просто в кофті, тому я вдягаю легеньку вітровку, щоб мені було не холодно, щоб мені було комфортно, все має дихати. Ну, ви розумієте. І я завжди бігаю з бананкою, в яку кладу ключі, гроші, картки, я не знаю, всі якісь дрібниці, які мені можуть знадобитись по дорозі. Штани в мене вільні, не лосіни. Я не бігаю в лосінах, тому що моїм колінам потім дуже недобре. Навушники і телефон, камера. Все. Let's go. Ще я згадала, що нанесла на лице сонцезахисний крем, тому що там вже дуже активне сонце. Погнали. Скільки я вже разів сказала погнали? Поїхали. Let's go!
Дуже сильний вітер, і коли є підйом, зараз я йду на вулиці, не знаю якій. Так от, коли якийсь серйозний підйом, я просто стопую програму, вона мені не рахує мій час. Я просто йду, я себе не мучу, я просто так швидким темпом гуляю. Вулиця Озаркевича. Щодня тут проходила, коли ходила на пари в головний корпус політехніки. Це вулиця Озаркевича, а там собор Юри. А тут я. Дуже сильний вітер, я сподіваюся, вам чути все, що я говорю. Тут, до речі, цей песик, щоразу він тут сидить, але його годують. Так шкода. О, йо-моє, тут песик, привіт. Який гарний. Я боюсь песиків, тому що мене колись вкусив пес, коли я була мала. Маленьких песиків не боюсь. І котиків не боюсь. Я знімаю вам свої ноги. Ну а що? Забігаю на територію Львівської політехніки. Головний корпус позаду. Тут, до речі, їдальня, в якій я ніколи не їла, але кажуть, що дуже смачно. Сьогодні п'ятниця, тут стільки студентів, а я просто біжу і радію, що я вже закінчила своє навчання. І така, ха-ха, вам ще 5 років тут, ха-ха, я вже все. О, дуже важко. Я вирішила пройтись, тому що тут вулиця дуже гарна, до речі, вулиця, але дуже вверх іде, тому не буду. Дивіться, які в когось гарні балкони. Вау. Дивіться, просто по дорозі зустріла. Краса. І тут, правда, якісь пляшки. Хочу їх забрати. Це не те, щоб я для відео. Просто якось так, не знаю. Квіточки і сміття. Але район дуже гарний. Тут парк. Клас. Тепер де б це знайти смітник, щоб ту пляшку викинути, я не знаю. Чесно, я вже дуже змучилась. Мені не так важко фізично, як просто дуже спекотно і ніби нема чим дихати. Це найбільша проблема. Це я пляшку підняла не для того, щоб якось там, не знаю, щось там вам тут показати, що я якась не така, чи щось, чи така, не знаю. Просто якби я зняла вам те сміття і сказала, що воно там є, але не підняла його, то чи була б я краще тих людей, які його там лишили. Смітника все ще нема, але Я не здаюсь. Дуже гарний будинок. По-моєму, це якась віла, я не знаю, чи там хтось живе. Якщо живе, то вибачте. <laughs> Я все ще надіюсь на смітник, тому зайшла в парк. Тут то точно він знайдеться. Це парк, не знаю, як він називається. А, парк культури. Це парк культури, точно. Просто це він вище там до Стрийської. Я йду, все ще йду шукати смітник. Ура! Я знайшла! Ми знайшли один одного. Отак. Фух. Тепер можна і побігти. Я в шоці, дивіться, нарешті, боже. Я так сподіваюся, що мене чути. Тут був перехід, найгірший перехід у Львові, тому що тут одразу поворот. І його нарешті перенесли. Клас! Все. Стрийський парк, мій любий. Біжимо. Дуже стрімко. Та пофіг. Це просто. Я не можу це описати, як мені зараз добре. Я не можу говорити, але дуже хочу розповісти, що оце моя улюблена стежина у Стрийському парку. У мене тут є фотографія осіння, правда. Тут дуже завжди гарно осінь, і все таке жовте. І тут ніби арка така робиться з дерев. Клас! Боже, я забула, як дихати. Наскільки я червона? Думаю, 10 помідорів з 10. <laughs> О, як добре. Клас. А ще я в навушниках і дуже смішно і дивно, як я йду і, напевно, кричу на весь парк. Щось тут вам кричу, а люди на мене так поглядають, а мені все одно. Заглянула свою програму і отже, дивіться, 3 кілометри, 23 хвилини. Я в Стрийському парку. Кайф. Я вважаю, що кращим закінчення цієї пробіжки бути навіть не могло. Тому я дуже дякую вам за ваш перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось все, що відбувалося. Якщо так, то напишіть про це в коментарях. Я буду ще знімати. Тому що якось останнім часом, скажу вам чесно, я взагалі відійшла від спорту. Такого ніколи раніше не було в моєму житті, щоб я просто не мала бажання нічого робити. Ну, але сьогодні погода, ви мене вибачте. Тому підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Будьте щасливі і всім 36 і 6 і квіточок.